Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такий чудовий рулет. Сьогодні буде рулет з яблуками, медовий рулет, який випікається відразу з начинкою. Все дуже швидко, просто. Ось такий він м'якенький, ніжний, дуже смачний. Раджу всім скуштувати. В каструльку відправляємо дев'яносто грамів меду, він може бути і закристалізований, і рідкий, головне, що він був гарної якості, натуральний. Добавляємо тридцять грамів цукру, додаємо дрібочку солі обов'язково і додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла, жирність уже масла на ваш смак. Все це ставимо на помірний вогонь і потрібно, щоб всі ці інгредієнти об'єдналися, розтопилися і об'єдналися. Ні в якому разі не закипіли, просто ось такого стану, бачите, досягли. Тепер сюди додаємо шістдесят грамів сметани, жирність сметани також на ваш смак, і пів чайної ложечки харчової соди. Все це перемішуємо і тримаємо ще на помірному вогні, ну, секундочок десять-двадцять, не потрібно дуже довго, потрібно, щоб пішла ось така реакція, щоб маса трішки збільшилась в об'ємі, трішки ось так піднялася, і цього вистачить, буквально півхвилинки. Знімаємо з вогню і переливаємо швидко в іншу ємність, щоб маса стала ледь теплою. В цей період підготуємо начинку, потрібно, щоб вона трішки п'ять-десять хвилин постояла на ситі. Беремо три середніх яблука, не занадто великі, якщо великі, то два. Натираємо на крупну тертку. І тепер ці яблучка беремо якусь каструльку або, ну, або якусь сковорідку, що буде. Наверх сито і висипаємо сюди всі яблука. Додаємо цукор за смаком, мені вистачає однієї столової ложки, і також я додаю одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо ванілін, то дрібочку, звісно, за бажанням. І також я додаю корицю, пів чайної ложечки, можна і більше. Лимонний сік ще чуть-чуть по бажанню, щоб яблука не так темніли, і для балансу смаку. Все це перемішуємо і залиште на п'ять-десять хвилин. Якщо якась рідина з яблучок піде, то вона піде в каструльку і у вас потім уже не буде мокрим ваш рулет майбутній. Повертаємось до тіста. Маса в мене вже ледь тепла. Додаємо сюди одне середнє яйце, бажано, щоб воно було все ж не з холодильника, а трішки його завчасно витягніть, за півгодинки, за годинку. Додаємо, перемішуємо це все вінчиком, додаємо сюди борошно сто п'ятдесят грамів. Я додала і перемішуємо вінчиком. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Так як у всіх різний мед, різна сметана, може бути тісто у вас більш рідким, а тоді можна додати ще трішки борошна. Але зверніть увагу, щоб краще зайвого борошна не додати. Ліпше, якщо у вас трішки рідше, то навіть можна і так залишити. Ось таке, бачите, за консистенцію. Тепер беремо деко, пергамент, пергамент з антипригарним покриттям. Якщо не, не знаєте, яка у вас якість пергаменту, тоді краще змастити тоненьким шаром олії.
Виливаємо все тісто, його розподіляємо, щоб тісто було більш-менш однакової товщини. І наверх хаотично викладаємо яблучка. Дивіться, скільки у нас рідини залишилось в каструльки, тому сито обов'язково використовуйте для яблучок. До цього часу духовка має бути вже гарно розігріта на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Відправляємо випікатися приблизно на тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Принаймні хвилин дванадцять духовку не відкривайте, нехай він гарненько підніметься, а потім перевіряйте на суху паличку. Щойно вона вийде сухою з серединки, виймайте, не пересушуйте. Виймаємо, знімаємо з дека і відразу скручуємо в рулет. Не потрібно чекати до, там, до охолодження, відразу скручуємо і вже в такому скрученому варіанті залишаємо трішки охолонути. Допомагайте собі обов'язково пергаментом. Ось так закрутили і пергаментом собі вже допомагайте. Все, рулет залишаємо охолонути на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, потім вже можна куштувати. Він навіть смачний дуже і в теплому варіанті. Ну і, звісно, можна дочекатися повного охолодження. За бажанням і для краси можна притрусити зверху цукровою пудрою. Робимо такий сніжок. Все, відрізаємо шматочок і насолоджуємося. Він ось такий м'якенький. Як бачите, готується все просто елементарно, дуже смачно, він м'який, начинка, все це поєднується дуже класно, а шматочком морозива, з кулькою морозива буде взагалі шедеврально. Готуйте, насолоджуйтесь життям, сподіваюсь, рецепт був вам корисним. Не забувайте, що весь рецепт з кількістю в ложках знайдете в описі під відео, там все доступно прописую, зможете приготувати навіть без вагів. Ставте лайк, підпишіться на канал і напишіть мені коментар. Дуже їх чекаю. Дякую вам, пока-пока!